Вітаю, вітаю вас! Доброго дня, професіонали! Сьогодні п'ятниця і традиційно я, Аліна Грицай, відео для нашого YouTube каналу Upwardly Global. На нашому каналі ви можете переглянути вже безліч відео, в яких я ділюся порадами, які допоможуть вам з пошуком висококваліфікованої роботи на польському та міжнародному ринку праці. І дуже вас запрошую до перегляду сьогоднішнього відео. Прошу вас ділитися цим відео з вашими друзями, знайомими, з усіма, хто потребує допомоги з пошуком роботи і хто шукає саме висококваліфіковану роботу у Польщі. Сьогодні говорити про покроковий план саме пошуку роботи у Польщі, і зараз ділюся своєю презентацією. І так, говоримо про пошук роботи у дві тисячі двадцять п'ятому році у Польщі. Представлюся, я Аліна Грицай, я кар'єрна консультантка в проєкті Upwardly Global. Я допомагаю українцям, які переїхали до Польщі в зв'язку з повномасштабним вторгненням і які шукають саме висококваліфіковану роботу на професійному ринку праці. Я допомагаю не тільки з оптимізацією LinkedIn профайлу, створенням сучасного, релевантного резюме, підготовкою до співбесіди, але ще й з мотивацією, з тим, щоб справитися зі своїми страхами, щоб підкріпити свою впевненість та рухатися до кар'єрних змін. Я авторка освітніх відео на YouTube, які ви також переглядаєте. І ще раз вас запрошую і прошу ставити лайки цьому відео і обов'язково пишіть ваші запитання, ваші враження, ваші відгуки. Це важливо для просувати і надалі корисні відео для вас. Отже, з яких же кроків я раджу будувати свою стратегію пошуку роботи висококваліфікованої саме на професійному ринку? Перше, ми маємо усвідомити, що починаємо не з нуля. Ми маємо провести аналіз себе як спеціаліста, адже часта помилка – це просто шукати будь-яку роботу. Давайте усвідомимо, що ринок праці – це не тільки фізична робота. Є попит на ай ті, фінанси, логістику, аналітику, продажі та інші висококваліфіковані спеціальності. Задайте собі запитання, в чому ж полягає мій професіоналізм? В чому я найкраща? Що мені легко вдається? Що я хочу робити? Які в мене вже є навички?
Ми багато розмовляли в попередніх відео про те, як проводити свій самоаналіз як спеціаліста, так, як визначити свої досягнення. Перегляньте їх обов'язково. Навіть якщо ви вважаєте, що у вас недостатньо досвіду, мало досвіду, подумайте про те, що є transferable skills, ті навички, вже мали на вашому попередньому місці роботи, які ви можете використати далі в новій роботі. Адже хто не знає, куди йде, той не знаходить правильні вакансії. Отже, визначаємося зі своєю точкою А, з тим станом, з тим набором, набором досвіду, який ми зараз маємо, і визначаємо ту точку Б, куди ж саме ви хочете рухатися. Далі, обов'язково проведіть аналіз ринку вакансій. Ви можете переглянути сайти, які я вам пропоную для пошуку роботи. <clears throat> Їх велика кількість, є і інші, але це ті сайти, які ви можете також переглянути і звернути увагу на них. LinkedIn, звичайно, розділ Jobs, Rocket Jobs, Baldock, Мама Працюй, Indeed, Glassdoor, Jooble, No Fluff Jobs, Join I T, N G O, там, де ви можете розглядати вакансії, також представлений сайт, і навіть праця в культурі. Звичайно, ви визначаєтеся зі своїм направленням, так, зі своєю нішею, і якщо це ай ті, то більш професійні такі сайти, які займаються саме в цій сфері. Розглядаєте проєктну діяльність, можливо, роботу в фундаціях, ви можете переглянути вакансії на даному сайті. Подивіться, будь ласка, які професії зараз у топі, які є вимоги у роботодавців, які вакансії відкриті також для англомовних, україномовних, польськомовних спеціалістів. Випишіть для себе п'ять-сім вакансій, які вас цікавлять. Я, звичайно, раджу завжди на консультаціях переглядати двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят вакансій і дуже детально їх аналізувати. Для чого? Щоб ви могли порівняти вимоги, так, зрозуміти, що ж хоче бачити у вас е, роботодавець, які навички, який досвід роботи. Також така е, маленька порада, навіть якщо ви не відповідаєте на сто, дев'яносто, вісімдесят, а навіть і на сімдесят, все ж таки спробуйте. Підлаштуйте своє резюме під вакансію та спробуйте аплікувати. Адже за статистикою жінки набагато рідше відправляють своє резюме, якщо вони не відповідають на сто або ж дев'яносто вакансій.
Тому <clears throat> аплікуємо. Крок третій. Звичайно, ваше резюме. Його потрібно персоналізувати. Воно має бути адаптовано до вакансій. Воно має бути адаптовано до ринку праці, на якому ви хочете знайти роботу. Отже, підготуйте резюме англійською або польською мовою. Якщо ви розглядаєте і вакансії в польських, наприклад, локальних фірмах, так, ви можете робити і польською, і англійською. Якщо це тільки міжнародні компанії, так, то зазвичай, звичайно, це англійська мова. Додайте обов'язково розділ з вашим Professional Summary або профіль заводовий. Це інформація, яка подається на початку після ваших контактних даних і в якій зібрано максимально ключові слова відповідно до цієї вакансії. Ви можете також описати ваші найкращі досягнення відповідно до цієї сфери, описати, в чому ж ваша полягає експертиза, унікальність і чому ви найкращий кандидат на цю вакансію. Будь ласка, не робіть просто а, копії резюме з Google або з чату джі пі ті, адже резюме – це ваш особистий персоналізований маркетинговий документ, який має підкреслити ваші досягнення, підкреслити вашу унікальність. І, будь ласка, не вказуйте просто перелік ваших обов'язків, а вкажіть ваші досягнення, цифри, аналітику. Що ж новий бізнес, новий роботодавець може отримати як результат співпраці з вами. І нагадую, що бізнес говорить цифрами. Тому, будь ласка, покажіть в цифрах, що ж саме ви можете досягти з новим роботодавцем. Якщо ж у вас класний досвід, а його в резюме, то ви втрачаєте свій шанс. Будь ласка, покажіть його. Наступний крок – це, звичайно, мій улюблений LinkedIn. Ви можете переглянути, скільки відео я вже записувала про LinkedIn, скільки порад надавала. Покроково ви можете переглянути, так ви можете переглянути ці відео і покроково зробити ідеальний профіль в професійній мережі LinkedIn. Адже ваш профіль – це як сайт, як ваша візитівка, і має бути заповнено все. Перевірте, як виглядає ваше фото, чи воно професійний має вигляд, так? Як виглядає хедлайн, заголовок, як описаний ваш досвід, як вказані ваші навички, чи додали ви також бекграунд фото.
Перегляньте також, якою мовою заповнений профіль. Польська, англійська, ви можете робити двомовний профіль. Це все залежить, звичайно, від вашої цільової аудиторії. Будьте активними. Пишіть пости, лайкайте та коментуйте інших спеціалістів, додавайтесь до рекрутерів. І не просто додавайтесь, а персоналізуйте повідомлення, стукайте в усі двері та розповідайте про себе. Використайте функцію Open to Work та покажіть рекрутерів, що ви відкриті до пропозицій роботи. Адже часто саме через LinkedIn приходять офери, тому використайте цю можливість. Звичайно, підготуйтесь до співбесіди. Підготуйте свою самопрезентацію. Це двоххвилинна, наприклад, розповідь про себе. У нас також було вже записано відео на цю тему, будь ласка, зверніть увагу. Вчіться відповідати на типові запитання, так, на поведінкові запитання, використовуйте стар метод та інші підказки, за допомогою яких ви можете побудувати відповідь для, свою відповідь на співбесіду. І запам'ятайте, що співбесіда – це діалог. Це не лише розмова однієї сторони і питання з одного боку. Ви теж маєте підготувати свої питання обов'язково та задати їх майбутньому роботодавцю. Які ж питання зазвичай задають? Так? Коротко пройдемося по найтиповішим питанням. В першу чергу розкажіть про себе, так? Tell me about yourself. Це не просто хто ви, це ваша самопрезентація. Розкажіть про ваш досвід, про ваш професійний бекграунд, так? Яку посаду ви займали, які у вас були досягнення, який у вас був досвід. І покажіть ці досягнення ключові та ваші топові навички. Розкажіть, чому вам цікава позиція. Використайте структуру, хто я, що я робила, чого досягла і чому я саме тут. Чому ви хочете працювати у нас? Також ви, напевно, зустрічалися з таким питанням. Що це? Для чого його задають? Це перевірка вашої мотивації та вашої підготовки до співбесіди. І будьте конкретними. Розкажіть, чому вам цікава ця компанія, цей продукт, які цінності, яка культура вас цікавить, так? Розкажіть, що ви досліджували діяльність цієї компанії. Будьте готовими. Це з вашими цілями та вашим досвідом. І уникайте, звичайно, шаблонних відповідей, у вас хороша репутація, а будьте конкретними, говоріть також цілями, цінностями, результатами.
Також, думаю, ви чули запитання, які у вас слабкі сторони. Іноді його задають, іноді ні, але також підготуйте відповідь на це запитання. Це тест на вашу чесність, ваше самоусвідомлення, сильні сторони. Звичайно, підкріпіть їх теж прикладом та результатом. Не просто я комунікативна особа, а що за допомогою комунікацій ви можете досягти на новому місці роботи. Це буде просто розмови на перерві, на обіді з вашими колегами, чи все ж таки ви можете домовитися про найкращі умови контракти, контракту з, наприклад, з вашими партнерами. Покажіть, будь ласка, це також через мову результату. Що таке слабкі сторони? Я люблю називати їх точками, так, точками росту. Наприклад, це не може бути щось критичне. І розкажіть, як ви з цим працюєте. Наприклад, іноді я не надто критична до себе, але вчуся делегувати та приймати достатньо хороші результати. Не відповідайте, у мене немає слабких сторін. Подумайте, підготуйте відповідь на це запитання. Давайте трохи ще поговоримо про вашу мотивацію, про страхи та про віру в себе. Я не впораюся, я не ідеальна. Це часто голос нашого внутрішнього критику. Робота за кордоном – це виклик. Але це не кінець світу. Ви вже пройшли багато. Ви здійснили переїзд, ви пройшли через адаптацію і ви готуєтесь активно до процесу пошуку роботи. А можливо, вже активно шукаєте роботу та проходите співбесіди. І давайте запам'ятаємо, що робота – це не тільки про гроші, це також про вашу самореалізацію, про відчуття вашої стабільності. Ну, а мотивація – це не заряд, який просто падає з неба. Це рутина маленьких кроків щодня. Створіть свій кар'єрний план. Один, два або ж три місяці. І рухайтеся крок за кроком до своєї мети. Часто чую, що наші спеціалісти мають синдром самозванця. Так? І він до нас може приходити, коли ми шукаємо роботу або готуємо якийсь продукт. Звичайно, коли ми адаптуємося до нового середовища та до нового ринку праці, ця проблема теж може виникати. Усвідомте, що цей синдром – це неправда, це лише відчуття. Це внутрішній голос, який каже, я недостатньо хороша або хороший, я тут опинилася випадково, мене скоро викриють. І факт, що сімдесят, навіть вісімдесят відсотків людей успішного рівня, включно з лідерами, також це відчувають. Це нормально, але це не об'єктивно.
Запишіть свої досягнення. Створіть свою папку перемог або просто нотатку з вашими успіхами, навіть дрібними. Ми також це розглядали в попередніх відео, так? Навіть ваші персональні досягнення, що ви сьогодні зробили класного, записуйте. Колись чула таку пораду від психотерапевта, що можна взяти велику банку, прозору, писати маленькі записочки, де ви записуєте свої досягнення, наприклад, протягом тижня, і ви складаєте їх в цю банку. А потім, <laughs> коли ви подивитеся, наскільки у вас багато всього чудового вийшло, то ваш синдром самозванця трошечки йде на задній план. Запишіть свої реальні успіхи, запишіть свої позитивні відгуки, які були від ваших колег, від ваших роботодавців, від ваших друзів та знайомих. Справилися, навіть попри складнощі. І коли вам здається, що я нічого не варта, у мене не вийде, перечитайте ці нотатки. Заміни «я не знаю» на «я в процесі вивчення». І замість того, щоб говорити, розуміюся на польському ринку праці, я не готова. Скажіть собі, я вивчаю польський ринок і вже знаю сьогодні більше, ніж учора. Адже мова, якою ми з собою розмовляємо, саме формує наше мислення. Оточи себе підтримкою. Поговоріть з тими, хто вас може підтримати. Наставник, ваші близькі, можливо, це ментор, консультант, кар'єрний радник або ваш друг. Адже час року людині видно ваші результати навіть краще, і вони вам можуть їх підсвітити. Звичайно, перебуваючи в проєкті, ви також можете звертатися до вашого ментора, до вашого радника, і він вам теж розкладе по поличкам ваші сильні сторони та досягнення. Порівнюйте свій досвід, свій бекграунд з чужим піаром. Особливо це в соціальних мережах, так? Адже більшість показує лише вершину айсбергу. Будь ласка, порівнюйте себе тільки з собою, але з собою, якою ви були вчора. А сьогодні у вас вже нові досягнення, у вас вже нові успіхи. І от порівнюйте себе сьогоднішню з тією, хто ви були вчора, тиждень тому, місяць тому. Пробуй, навіть коли ти боїшся. Дій, і впевненість зросте. Не потрібно чекати того, що прийде момент, коли я стану впевненою. Так, а, мами якийсь проблем тут. Ай.
Ага. Добре, вибачте, будь ласка, технічна сталася <laughs> помилочка. Продовжуємо. Я думаю, це не вплине на запис нашого відео. Нічого страшного, дякую, що зачекали. <laughs> Пробуй, навіть коли ти боїшся. Дій і впевненість зросте. В процесі підготовки до співбесіди, коли у вас перша співбесіда відбувається, це зазвичай складно. Коли у вас вона вже не перша, коли ви вже потренувалися, вам стане набагато легше. Коли ви навчилися адаптувати резюме під вакансію, вам також буде легше його відправляти. Коли ви навчитеся вести кар'єрні перемовини, вам також вже буде легше. Не чекайте цю впевненість, будуйте її в процесі. Адже не треба бути генієм, щоб почати, але треба все ж таки почати, щоб стати професіоналом. Як же не втратити мотивацію і не опустити руки, коли пошук роботи затягується? Мотив проходить. Згадайте, як якогось дня у вас був супернастрій, мотивовані ви були, почали відправляти ваше резюме активно, оновили LinkedIn, запрошення відправляєте рекрутерам, а потім ця мотивація зникає. Це так відбувається. Так, тому у вас має бути ця структурована стабільність. Складіть план. Один день, кожного дня собі, так? Один день – це стільки-то відгуків. Наприклад, десять відгуків в день. Це стільки-то хвилин роботи в LinkedIn. Дві години ви присвячуєте LinkedIn. Контактів. Ви додали в LinkedIn там, десять нових контактів, десять рекрутерів, ви їм написали персоналізоване повідомлення, законектилися, полайкали інших, написали пост, можливо, так, про пошук роботи, попросили, щоб його теж поширили у своїй мережі ваші контакти. І запам'ятайте, що увечері у вас також має бути відпочинок. Велике завдання знайти роботу може лякати. Тому розбийте велике завдання на маленькі завдання. Наприклад, оновити хедлайн в LinkedIn. І це робиться за п'ятнадцять хвилин. Створіть собі такий список, список із дрібними діями. Що потрібно зробити? Сьогодні відправити резюме, або ж його переписати, оновити, можливо, ви вирішили змінити направлення все ж таки роботи, або інші речі, так? Відіслати повідомлення, пройти якийсь міні-курс. І кожна ваша дія – це вже прогрес. Обов'язково ведіть трекер ваших дій. Скільки резюме ви відправили, на які компанії ви відправили резюме, які були відповіді, що спрацювало, що ні, яка була конверсія вашого резюме, який у вас також був настрій та думки. І далі, якщо щось не виходить, далі робимо аналіз. Аналіз Ми можемо вплинути на те, щоб результат був кращим. Це допомагає вам також бачити процес і знижує вашу тривожність. Нагадайте собі, навіщо. Навіщо ви взагалі це робите? Навіщо ви шукаєте роботу? Чому для вас важливо? Щоб мати фінансову стабільність, щоб бути прикладом для вашої дитини, щоб змінити роботу, яка вам не подобається, щоб реалізувати себе. Напишіть ваше навіщо на папері і кожного дня його перечитуйте. Фокусуйтеся на тому, що ви можете контролювати. Ви не контролюєте те, чи отримав H R ваше резюме, хоча теж можемо на це повпливати, і скільки часу він його читає. Ви контролюєте те, як ви написали це резюме. Тому витрачаємо час з розумом на те, на що ми можемо повпливати. Сфокусуйтеся на своїх діях, і це повертає відчуття сили. Нормалізуй, я нічого не хочу дні. Так, буває таке. І такі дні – це не поразка, це частина процесу. Якщо вам потрібен день на відпочинок, прогулянку, або ж навіть плач, це теж окей. Головне, не зупиняйтеся надовго, встановіть собі часові рамки. Дозвольте собі, наприклад, один вечір поплакати, і це окей. Але наступного разу до роботи. І доглядайте за собою. Адже пошук роботи – це марафон, це не спринт. Обов'язково зверніть увагу на те, як ви спите. Обов'язково додайте невеличку е, фізичне навантаження. Можливо, йога або прогулянки, силові вправи. Рухайтеся, дихайте і е, додайте собі тих речей, які вас наповнюють, які вас надихають. Кожному це своє. В когось це молитва, в когось йога, в когось музика, в когось серіал, а в когось може бути шопінг. <laughs> Але обов'язково наповнюйте себе. І було б чудово почути від важливої для вас людини: у тебе все вийде. А сьогодні я кажу це вам. У вас реально все вийде. Можливо, не відразу, але вийде. І це не віра в дива. Це ваш досвід, плюс ваші дії, ну і, звичайно, наша підтримка.
Тому все вийде. Дякую вам за увагу. Бажаю, щоб всі ваші кар'єрні плани, кар'єрні звершення збулися. Дякую, що присвятили свій час на перегляд цього відео. Запрошую до лайку, діліться цим відео з вашими знайомими, друзями, з усіма, хто потребує допомоги з пошуком роботи, аплікуйте до нашого проєкту, активно готуйтеся до пошуку роботи і бажаю, щоб ваші кар'єрні мрії здійснилися. Бажаю вам чудових вихідних і до нових зустрічей. Дякую за увагу.